Що ти? А тобі МК-12 не подобається?
Ні, я її не відчуваю. Я міньку відчуваю, МК не відчуваю взагалі.
Ось там сидить за куточком. Мене сьогодні МКшка також не відчувається трошечки. В мене. Прикрийте ось тут на мені.
Jag försöker flanka med Edqvist här.
Хай виходить.
Даю хає.
Налякав його, відійшов сюди далі. Там двоє мінімум.
Den är här. På röd.
Мінус один.
Добре. Don't push, don't push.
О-о-о. Справа.
Мінус два.
Ага.
Det var inte han som knockade mig.
Лучше.
Добив, піднімаю Дексіла.
Все, і в ангарі свайп.
Чудово. Йопересете, нормально дали джазу, дякую.
Två till. De var fyra. Och nu var de på droppet. De kanske sprang runt allt bara.
Ja, det var inte samma lag, ja.
А є в когось болік енергетики?
Да, даю.
В трупаках.
Прискину.
Бомжі були пахнючі, 100% там є бусти.
Да, є.
РУСИНАТОР.